Так, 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 так. Тобто страви або напої тут іде. А, значить, за вісім. Що у нас тут? Ага. Ігор.
Е, Київський торт.
Київський торт. Був відкритий на фабриці, яка зараз якраз належить Ро- е, Рошену.
Доведеться придивлятися, щоб хоча б прочитати питання.
Імені Карла Маркса. Ну, я побачив на початку білки були залишені на ніч, я вже.
Ну, давай, давай я кажу.
А, стоп, так я ще. А, ой, вибач, я думав, це дев'яносто п'ять.
Що, що, що? От декілька секунд.
Ні, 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 нормально, нормально.
Да?
Дякую.
Будь ласка, будь ласка.
<laughs>
Ігор.
Давай цю тему за дев'ять.
За дев'ять. Е, так, Андрій.
Ну, я думаю, що це, напевно, айран. Ну, або кумис, одне з двох.
Е, так, чекай. Секунд, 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 секунд. Зараз, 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 зараз. У мене щось просто тут не, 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 зараз, зараз, зараз.
Ну, я впевнений, наче не густий.
А, ні, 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 це не айран, ні, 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 то не то. Все, я згадав, що тут є.
Ігор хоче відповісти.
Е, Не, ай- не айран, ну тоді в мене теж був варіант айран або кумис, ну якщо не айран, хай буде кумис.
Ігор. І не кумис. Тут набагато простіший кіно- кисломолочний продукт. Сергій.
Давай кефір.
Ой, блін, мінус.
Але це саме те, про що я
Оце підступне питання.
Мабуть, я знаю.
Е, Євген.
Євген.
Ну, блін. Давай зніму.
Просте. Зні... Даша.
Знімаюся.
М,
Я готовий відповісти.
Добре.
Не думаючи.
Ну, я знялась.
Йогурт.
Мгм.
Я хочу сказати йогурт.
Ти знялася?
Я також хотіла це
О.
Блін.
сказати, а потім передумала.
<laughs> А до мене не дійшло трошки.
Я, я думав,
Я, я коли поня... коли сказали, що на кефір, вже був впевнений, що це йогурт.
Я подумав, може, це кисляк, знаєте, такий нам.
Я вже про сметану почала думати.
я, я теж про сметану думав, але потім думав, де там сметана.
Мгм.
Угу.
І як її пити, фу, ще краще почуватись потім.
Ну, да.
Окей. Е, е, так, кажи.
Так, давай.
Дмитро.
Так, давай, давай, давай щось ще подивимось.
Як пити з борщом хіба що?
Е, Давай м, до дев'яноста відсотків. Це що, знову алкоголь? <clears throat>
Е, ні.
Ні?
Це е, мається на увазі, що людське тіло, воно е, на якомусь періоді свого, свого, скажімо так, існування, свого життя, воно е, состоїть із, е, до дев'яноста відсотків з води.
Ну, а, я понял.
Тут будуть зашифровані, е, скажімо так, марки води, тут буде пляшечка з водою, і по тій пляшечці треба відгадати, що ж то за водичка.
Бренд, да?
Круто.
А,
Давай,
Боржомі.
до дев'яноста...
давай.
За скільки?
Я А, е, за десять давай.
О, хардкор, окей.
М.
Блін, це та, яка найдорожча в світі, як вона називається.
Ага, да, я не пам'ятаю.
Та я б не сказав. Вона і продається у нас.
Я,
В Сільпо я бачив.
я переплутав.
Італійська.
Це ж просто вода чиста, не напої, так?
Італійська вода, от Product of Italy пише.
Італійська, думала французька.
Це щось з Антарктиди, да, оце
Мгм.
Так, будьте
зробили так.
Ну там, там іта- італійський прапор.
простіше, ну воно до... Артем.
Там є надпис, наче в е, В, щось на В. Во, ВОЗ. Там є така, такий надпис на бутилці повинен бути.
М, Ну, це не воно. Воно отут тако, е, от тут зверху я його затер.
А, ну, все.
Ну, давай я вже так. Давайте.
Ну, я думаю, або знають, або ні.
Ну, окей, давайте ще п'ять секунд даю.
Якщо ні, то
М.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Це воно називається Сан Бенедетто. В Сільпо, я
Не
не чув її.
думаю, в Сільпо вона продавалася це сто відсотків.
чула навіть.
Ну, це і далеко не з не таких найдорожчих. Е, окей, е, Дмитро.
Ладно. Бон аппетито за десять.
Бон аппетито за десять. Італійська кухня.
Що за тема?
Тут у нас, я зразу так скажу, у всіх трьох раундах є по одному, одній категорії, де є от про ту чиюсь кухню.
Окей.
В першому це була грузинка, е, зараз італійка, і в третьому буде ще щось. Е, за скільки? За дев'ять?
Де- десять.
десять. Окей.
Даша, сходи покури.
Ні-ні, я тут побуду.
М.
Даша.
Ну, я думаю, що це тірамісу?
Мінус.
Ні?
Це все французька, здається.
Мгм. Тірамісу – це італійська.
Да.
Так.
Так, Кирило, я так розумію, знявся.
Да-да.
Ну, це такий моло, ну, тут, бачите, є там рис та молоко. Молочний, ну, це молочний продукт, скажімо так, молочний десерт. Я вже так підказую, ну просто.
Блядь, в мене є ідея, але мінус десять.
Це простий десерт. Артем.
Пудинг.
Не пудинг.
То більш британське.
Ще простіший.
Мгм.
Літом він у нас дуже популярний, але це італійський.
Ну, давай спробуємо.
Кирило.
Ну, хай буде морозиво.
А італійською як?
Бляха.
А, я знаю.
Випередив мене Кирило трошки.
Ладно.
Кирило.
Е,
Сказати тобі?
Тихо-тихо, п'ять, п'ять секунд.
блядь, ну ну скажи, я не знаю, чи
Джелато.
Ну,
Точно, у нас рядом з к к кав'ярня, і там написано такими буквами "Джелато". М.
джелато, воно, здається, менш е, калорійне, ніж морозиво, я читав. Тому вимагав отак. А Кирило.
Ну, давай Італію за дев'ять.
За дев'ять, будь ласка.
Андрій.
А!
Може, різотто?
Угу, угу.
Різотто. І Андрій у нас вибрався з мінуса. Андрій.
Ну, постараюсь надовго не затримуватись в плюсах. Е, Давай е, про генделик е, за вісім.
Ага. А, про генделик за вісім. Тут будуть зашифровані е, українські, всі тут будуть українські заклади харчування, текстове питання. Відгадуємо українські заклади. Е, за скільки? За дев'ять ти казав, вроді, так?
вісім, вісім.
За вісім, перепрошую. Будь ласка. Ігор.
Е, цей же ж. Е, блін. Е, да бляха. Е,
Я готова. <laughs>
Або знімайся, або тікай.
ну, Фро, Фройд, Фройд же, Фройд.
Не Фройд.
Не Фрейд.
Бля, тоді все-таки був в мене відразу. А, так давай ще один варіант.
А,
А, вже все.
А, це, а, про,
Даша.
Якось давай.
це Кант?
Ні.
Ні? Все.
Ні.
Я йду в мінуси.
М, Там, там все, все, все не змогли.
Люда.
Ну, мазох.
Угу.
Мазух.
<gasps> А?
От он стоїть
Захер мазох.
А.
при вході мазух. Якщо йому в ру- в руку сунути, ну, якщо йому в кишеню сунути руку, то чоловічі геніталії зможете намня- намняцькати. Е, так, Людмилі додаю, не забуваємо.
Люда, а хто тебе туди водив, я не пам'ятаю.
Мгм.
Ми з Рітою ходили. На Пасху маз- мацати яйця мазоха.
А, з Ріта. А, ну з Ріти, з Рітою можна.
На, на, це, е, на, намацати яйця мазуха — це найпростіше, що можна там зробити. Ай.
М.
Е, Люда, далі.
Ну, давай відкриємо останню тему за вісім, кухонне приладдя.
Е, кухонне приладдя за вісім. Тут будуть, ну, картинки кухонного приладдя. Відповідно, треба назвати, що, що це таке. За вісім, так?
Так.
Будь ласка.
А, сука. <chuckles>
Ігор.
Ну, він баранчик, по-моєму, називається.
Баранчик або клош.
Бля, хоч десь те, що дивився мастер-шеф, пригодилося.
<laughs> Ігор.
Е, непогано вийшло за десять.
Непогано вийшло за десять.
Ти, ти не додав йому бали.
Ой, пардон. Ой, все.
Додав, додав. У Ігоря ж мінус, наче був вже жорсткий.
Хіба? Все,
У нього мінус один був.
Хіба?
Ні-ні, я тільки що був про цього, про Мазоха неправильно.
Це перед ним в нього ж був мінус вісім перед цим.
Вибачаюсь.
Ну, точніше, у нього було мінус дев'ять вже.
все, все, все.
Він, да.
Так, і тут, е, тут я зразу кажу, тут таке бон-, бонусне питання, тут по, по факту було е, два винаходи. Тобто для того, щоб десять балів зробити, це треба один назвати, і якщо е, другий назвете, то е, ще плюс два бали.
Ігор?
Е, Ну, з апельсином це ж, по-моєму, воно називається креп сюзет, якщо я не помиляюся, е, це млинці.
Угу.
Вірно.
Так.
А як називається оцей метод приготування? От з полум'ям?
Е, е, Фламбування, по-моєму, якщо не помиляюся.
Ну, фламбування або фламбе. Все вірно. От, будь ласка, креп, креп, млинці сюзет або креп сюзет. І тобі я додаю десять і ще плюс два.
А це Кирило.
Ти не. Стоп, ти Кирилу додаєш.
Ой, чекай, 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 то там було тридцять п'ять.
Нормально так обнулився.
Це щоб, це щоб Кирил не сварився. Значить, тобі отак і отак. Буває. Вибачаюся. Е, два, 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 два.
Так, а бонусних скільки додається? Я просто не. А, два, все, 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 добре, питань нема. А, ця тема за сім.
Е, ця тема за сім. Даша.
Ну, це чіпси.
Чіпси. Колись це була ресторанна страва.
Ну, вони були з картоплі.
Ну, ну.
Колись, колись. А давай Бон апетіто за вісім.
Бон апетиту за вісім, будь ласка. Так, а що?
Ой, sorry, випадково.
Е, Кирило.
Карбонара. Паста карбонара.
Угу.
Карбонара. Я. Це було, але я її дуже люблю, сам готую, тому додав. Е, Кирило.
А де бере, де береш е, цей, блядь, як його?
Панчето.
Панчету або гуанчалі?
Е, гуанчале, ну, приходиться беконом ходитися. Це трошки,
Да, це, це важко. А, з беконом? Ні, ми знайшли таке щось схоже.
ну, на жаль.
Добре. Давай за сім, це ж.
За сім. Окей. Ігор.
Угу.
Пане Тоне.
Угу. Тільки дочитала.
Та, тут мав пан Андрій по факту відгадати, але пан не то не відгадав пан Ігор. Є.
Та, як завжди, початок і кінець, е, якщо велике <laughs> питання читаєш. Правда, так само минулого разу з чіпсами. Там було про тоненьку картоплю всередині, тому не встиг трошки, бо пропустив середину.
Ну, якось так. Да,
Е,
Ой, я
Даша.
так, не, непогано вийшло.
випадково.
Непогано вийшло. Ігор.
Кока-кола.
Так, це ж
Сасасола. Це було, але, ну, такий відомий факт. Ідемо далі.
Е, давай Італію доб'ємо.
Да, б'єм ту Італію. Даша.
це піца?
Як там
Відповідь неповна. Яка піца?
А, а Маргарита, звичайно.
А от тепер, а от тепер повна. Даші додаю бали. Кажи.
Давай до дев'яноста процентів за дев'ять.
За дев'ять.
Ой, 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 ні.
Кирило. Да.
Стоп.
Даша.
А, с- ні, почекайте. <laughs>
<laughs>
Ти подумав, що це боржомі? Типу.
Ні, це Поляна Квасова.
Даша, давай, давай, давай ти. Давай ти.
<laughs> Може.
М, Та ні, не схоже. Ну, є багато, ні, ну є багато марок є і.
Ні? Блін, ну дуже схоже. Ладно, а, а що мені має підказати на те, що саме це?
Ну
Мені здається, це
Там
там, в принципі,
вже.
якась зірка є.
от зірка, да.
Там грецькою мовою, по-моєму, написано.
Гре, ну, не Андрій, не Вотьман. Хоча це, блін, я маю навіть погуглити, чи то грецька водичка, блін.
Це грецька, грецька. Там така оця
Ну, на, ну, на, ну на, назва італійська. Так, хто там був? Чекайте.
Артем.
Артем? Так.
Хай, хай буде Пелегріно.
Ну, ладно, окей. Сан Пелегріно. Воно, в принципі, просто пише Пелегріно, С так скорочено.
А, ну да.
Окей. Додаю Артему. Окей. Е, так, секунду. Е, секунду, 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 секунду. Так, Артем, кажи.
Е, так, ну до дев'яноста за вісім.
За вісім. Будь ласка. Даша.
Ну, це Боржомі.
Не
Ні?
Та ні.
боржомі це.
Ну, все. Поїхали далі.
Ой, пардон, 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 пардон. Рано, рано. Це, ну, це теж українська їжа, е, кажу, їжа, водичка. Вона українська водичка, вона як, як переважно в, в, в пластику.
Українська водичка.
Андрій.
Моршинська.
Мінус. Але тут в склі. Євген.
Блін, Поляна Квасова.
Та не поляна, це ж красова, куди?
Ну, а можна ще раз відповісти?
Можна.
Лужанська. Ні?
М, Свалява.
Це
<laughs>
мінус. Хтось хоче відповісти Свалява?
Ну ладно.
Ні-ні, всі мовчать.
Та ні, Сваляви нема в такої.
Так, підказка. Ну, тут така підказка. Це зі Львівщини, це з моїх країв Золочівський район, село Струтин. Кирило.
А наскільки на вісім? Ну, давай спробую, нехай буде Дрогобич, Дрогобичська.
На вісім. Ну, це не Золочівський район. Вибачай, мінус.
Там,
Ну, це вона переважно в пластику дається, але... А, Дмитро.
так, там е, я бачу там Карпати на цьому. А в Карпатах є якась карпатська вода. Ну, не не в Карпатах, а є якась торгова марка.
Та я вже сказав.
Ну, хай буде карпатська.
Ну, окей. Так от зробимо.
А, карпатська джерельна.
Карпатська джерельна.
Васька жре.
Так.
Я побачив, що там щось типу Говерли і Малої Говерляни.
Ну, за, за смікалку зарахую карпатську джерельну.
Окей. Давай за сім цю тему.
За сім. Ну, тут підступне. Уважно.
Бля.
Кирил.
Оце Свалява.
Мгм.
Отут Свалява.
Я на цьому лайні знаюсь, вон.
<laughs>
Будь ласка.
Ну, я не бачу тут.
Фу, Свалява, вона, вона, вона жахлива.
Так.
Ну, давай доб'ємо. Даша, ну.
Ну, це боржомі. <laughs>
Вона чекала. Вона чекала і дочекалася. Ну.
Так, давайте тоді генделик за дев'ять.
Так, генделик за дев'ять. Чекайте, я хоч подивлюся, що тут є, бо я вже так підзабув. Е, а, о, інтересно. Київський заклад. Легендарний.
Там, де пиріжки, чи ні?
Біля Золотих воріт, неподалік розташований.
Ну, ми цього не знаємо, ми там не буваємо.
Біля Золотих воріт багато чого є.
Це ще, здається, було як їжа Києва, там, здається, від був, блін, я тільки забув назву.
Ну, от, жіноче ім'я.
Да, да.
Ігор в правильному напрямку. Ну, тут вже підказок, я думаю, достатньо. Тут вже там буквально, я не знаю, по гуглу, ну, метрів сто, ну, я думаю, не більше пройтися від Золотих воріт. Пан Андрій.
Давай я спробую. Там, може, Ярослава чи Ярославна, воно якось так називається, да?
От по-правильному Ярослава, але в чеках у них вибиває Ярославна, тому, тому що люди якось прижилося, що Ярославна називають.
Да.
Не знаю. Я, ну, кияни вам відніше, але я отаке от про, прочитав. Андрію додаю.
Непогані пиріжки там.
Ось. І ще що вибираєш, крім пиріжків?
Е, Ну, генделики за десять давай.
Генделики за десять. Навіть Даша попала в це питання.
Так.
Ага, читай питання уважно.
Я читаю.
А треба назву сказати, так? Я поняв, що
Конечно.
Я взагалі не пам'ятаю, коли я побула.
На музичному квізі Ігор.
А, <laughs> а, ну, типу, я так розумію, це той, що. Блін, а, так назву сказати. А, так ні, назву я не згадаю.
А що я там обіцяла хоч... е,
Ладно, я назву не згадаю.
Що побуваєш? Євген.
побувати в цьому закладі.
Знявся.
А що там подають такого?
Зробити. Я, я, я зрозумів, що за замовлення <laughs> задав. А назву, блін.
Ну, це було на музичному квізі така категорія. Там бо замовляють. Ладно, вже так підкажу. Дві піци, томатний сік. Саме популярне замовлення. Кирило.
Це ж буфет?
Буфет хай буде.
А, точно, я хочу буфет, але це не буфет.
Мінус. Це не буфет.
Це не буфет.
Це, ну, це два, дві піци томатний сік, і це, ну, вже так, вже аж частину навіть питання вам відповім. Це піцерія, але яка вона? Діма.
Блять, я понял, це Домінос. Ні?
<laughs> вісімдесят четвертий його.
вісімдесят четвертий рік в С Р С Р.
Та я їбу, не знаю.
Я, ну, я навіть, ну, це...
<laughs> Мені, їх- мені чому, мені просто я візуалізував їх логотип як два томатних соку.
Давай зніми, щоб я, я навіть цього чути не хочу, блін.
Ні. То ж домінина там.
Сергій.
Блять, єбана хуйня.
Давай ризикну, я крім Домінуса ще Челентано знаю.
вісімдесят четвертий рік.
вісімдесят четвертий рік, блін.
Та вдруг в Італії десь там всяке ж може бути.
Так в Україні тут же ж про Україну.
А що ти Дмитру мінус не поставив, Павло?
Ну я ж попереджав, мінус. От, от тепер я, я навіть, я навіть
Опа, опа, рефері.
Та став, ні, ну я ж з рукою відповів, став.
мінусну двох. Я навіть мінусну двом, ну блін. Окей.
М, А я там не була ніколи.
Я тебе... Ти обіцяла побувати. Е, в народі вона називається Старушка, але правильно називається Стара піцерія.
Обіцяла побувати.
Блять, це, це Кирил? Ні, це, це ти казав, ти там був, так?
Так це ж у Павла й було, да, здається.
Чи ні? Ні, хто, хто це казав, що там хтось був? Ладно.
Це стара піцерія. В С Р С Р офіційно вважається, що перша була піцерія відкрита в Москві, але вона була відкрита в вісімдесят восьмому, а ця піцерія в вісімдесят четвертому. Тому Москва смокче. Укра... Якщо в незалежній Україні, то в дев'яносто другому в Києві Вулкан вона, здається, називалася, я читав. Е, та...
А це, це де? В Полтаві вона?
В Тернополі.
Чи де? А, в Тернополі.
Це тернопільський заклад, легендарний. Е, Дмитро, здається, обирав, так?
А, мабуть.
Я обирав.
Ні, ні, не я.
Е, так, ну, кажи тоді.
А давай генделики за сім.
Генделики за сім. Ну тут давайте. Напряжіться, Ігор.
Ну, тут це така хата.
Пузата хата.
Угу.
Пузата хата. Щось сорок два, здається, по всій Україні. Оце на зображенні біля Бессарабки сама перша. Їдемо далі.
Ну, давай цю тему.
Добиваємо. Артем.
Перепічка київська.
О, київська перепічка. Одна страва, яка порвала всі шаблони. Ну що, кухонне приладдя лишилося, Артем.
Кухонне приладдя за сім.
За сім. Ігор.
Ну, верхня кришка мені щось нагадує, що це якась скороварка, може.
Мінус.
Ні?
Там щось
Це, мабуть, то
Пан, пан Андрій.
викручують.
Ну, це ця, е, е, там, де качок варять, утяточниця чи якось так, я не, не пам'ятаю, як вона називається точно, ні?
Ніхрена, я щось так думав, що для вас буде це лег, легше, блін, Андрій, не вибачай, але мінус. Дмитро.
казан.
Який у той назва не повна. Географічна назва. Казан, казани бувають такі прості, блін, без кришки.
Я не знав, що ще якісь казани.
А цей, бачиш, типа він зі спусковим клапаном. Зі спусковим клапаном. Тобто його закриваєш, закручуєш, і воно потім там дуже високий тиск, і цей клапан спрацьовує, і тоді воно ще вважається готове.
Карпатський якийсь.
Ну що, кажеш?
Ну, я не знаю, хтось знає відповідь
Ну, давай тако.
Мгм.
краще.
Якщо хтось скаже більш детально, ну, це вже ти підказав, що це казан, то я зарахую йому. Якщо ні, то я зарахую тобі.
Та ні, ми не знаємо, можемо тільки гадати.
Ну окей, давайте п'ять секунд. п'ять.
Ну, ну, я поняв, типу, звичайний казан, він просто з кришкою, а тут якийсь з прибамбасом.
Так.
Я де, десь їх часто бачив у цих рілсах, це чи в'єтнамський, чи щось, ну я точно не знаю який, але якийсь казан, да.
п'ять, чотири, три, два, один. Це афганський казан.
О боже.
Ну, Дмитро зараховує, обіцяв.
Зарахуй Дмитру, він сказав казан.
Так, Дмитро.
Е, давай за шість.
За шість.
Сука. <laughs>
Кирило.
Як він, мікшер чи шейкер?
Бля, я...
Е, Я, я, та ну, come on, ну ти серйозно?
То мікшер чи шейкер? Да.
Це прям важливо.
Ага, а, ага.
Да.
Е, тоді нехай буде шейкер.
Молодець.
А, а, а яка різниця з е, мікшером? Є якась?
Ну, бо це не мікшер. Це
Шейкер,
А що таке мікшер?
шейкер.
шейкер ще взбиває, типу, трохи, наскільки я розумію.
А що таке мі, е, міксер?
Мікшер це там, де
Оце міксер.
Ні, ну я знаю, це, <laughs> який яйця розбиває, але є наче отака хуйня у бармені.
музику. Це для музики. Ні, Так, так то міксер, то міксер. А мікшер це музична штука.
Міксер. А, ну я знаю, що мікшер, я знаю мікшер.
А, він міксує.
Ла- Добре.
Забий.
Ні, то ти...
Шей, шей,
Все, шейкер,
Не треба.
шейкер, тільки, шейкер тільки
шейкер, come on.
Добре.
для напоїв.
Е, давай дев'ять.
Ага, типу,
А вона ще має якусь назву
Так,
А, ну це...
свою?
вона, вона, ну,
Стоп, це дошка, <laughs> ми бачимо.
Да.
це, це дошка, але яка вона? Тут її просто е, особливість в тому, що тут е, волокна, вони, бачите, вертикально розташовані.
Дубова.
І за того вона має таку назву, і, відповідно, вона її е, важче, скажімо так, привести в негодність і менше мікробів там знаходиться.
Блін. Ну хай буде типа розділочна, а вона типу розділочна.
Ну, вона розділочна. І то, і то розділочна, але от,
А, тоді хз.
А, це, типу, різновид для риби, для м'яса, так?
ну, любе.
Ні? Ні.
Просто суть в тому, що волокна в звичайній розділочній дошці, вони горизонтально отако розташовані.
Любе. Угу.
А тут вони вертикально.
Вертикальна дошка.
Вертикальна дошка.
Є.
Ну, це на дев'ять, come on. Ну, завсюди вона називається так. Відповідно, давайте.
А в, на- в назві якось зашифровано те, що ти сказав, що і ваші привести в не, ну, в негідність.
Ну, ні, ну це е, оця особливість, тобто, коли ти ріжеш звичайну дошку, там волокна отако, по горизонталі, і коли, коли ти нарізаєш, ти їх якби розрубаєш, і воно розлітається, ті волокна.
Чи ні?
Тобто вона втрачає форму, і плюс е, там е, більше можливостей для мікробів, щоб накопичитись.
Да, мікроби
А тут ти зверху по ній б'єш, і там буквально ти найменшу шкоду завдаєш. І в цьому її плюс, і тому вона набагато дорожча. Там поза тисячу гривень коштує така нормальна дошка.
Без поняття.
Ну, тоді, вибачайте, знімаю, ну це називається торцева дошка.
Угу.
Тобто ви так якби дивитесь на торець звичайної дошки. І відповідно, ну, тобто на торці звичайної дошки вона виглядає так якби вертикально, ну, от по горизонталі, і вона так називається. Ну, окей, нуль то нуль. І найважче питання.
М.
Тут так само я так вирішив з бонусом, тобто треба відгадати, що то за ніж, яка його правильна наукова назва, і є там ще така, як сказати, ну, прізвисько, можна сказати, того ножа, блін, я, блін, навіть не знаю, як то правильно.
Якийсь ніж.
За це два бонусних бали дам.
Чи якийсь це є збалансований, так? Там в, в ручці щось, типу.
Ну, скажімо так, офіційна назва оцього ножа, це вказує на то, для кого, хто, хто може.
Я так і думав. Тільки я не думав, що це так просто. Ну, якщо я правильно думаю, шеф-ніж, типу.
Добре, правильно. А як це, от саме цей вид шеф-ножа називається, знаєш?
Без пон- Ну, типу, він такий масивний, може, не знаю, це для якогось, для м'яса, для якихось кісток, якщо ножей.
Ну, шеф, шеф-ніж, він, в принципі, в більшості для м'яса, тому, ну, це японський варіант ножа, сантоку називається.
А, ну, тоді не знаю.
Тобто є ще європейський, тобто оцей, він такий менш носатий, тобто більш такий витягнутий. А так шеф-ніж, він має отут от цей бортик, щоб ти взяв його в руку і при нарізанні ти, е, твої косточки пальців не стукалися до дошки. І ти нарізав повністю, тобто ніж працював повністю.
Хм.
Е, так, Ігору додаю. Бом, є. Окей, з мінусами, але я думаю, в третьому раунді можна буде щось довиправити. Окей, маєте дві хвилинки.
Щось я думав, що другий раунд, якщо чесно, легше піде. Але щось пішло не так. тринадцять. Так, Дмитро Лінива, двадцять три і десять. Так. Пам-пам-пам. Це я готово, готово, готово. Е, так, окей. Так, п'ять, шість, шістнадцять. Чик, чик, чик. Надіслати. Так. Теми третього раунду перед вами. Всі на базі є?
Та, напевно.
Так.
Так, секунду, я тільки